Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад двадцять один населений пункт Харківщини. Червона Зоря Богодухівського району, Козача Лопань, Лук'янці, Зелене Харківського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Куп'янськ, Іванівка, Берестове Куп'янського району та інші. Унаслідок артилерійських обстрілів у місті Куп'янськ на території домоволодіння загинув місцевий мешканець тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. Пошкоджені житлові будинки. Близько десятої двадцяти у місті Куп'янськ внаслідок артобстрілу постраждав місцевий мешканець тисяча дев'ятсот сорок четвертого року народження. Зруйновано житловий будинок, пошкоджені два житлових будинки. Потерпілий госпіталізований до лікарні, стан важкий. Внаслідок негоди по області знеструмлені близько три з половиною тисячі споживачів Близнюківського, Барвінківського, Ізюмського, Балаклійського ремів.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. О десятій нуль п'ять куп'янські рятувальники виїхали для обстеження щойно обстріляної ворогом території міста Куп'янська. Ворожі снаряди впали на приватний сектор, пошкодивши вікна й паркани приватних осель. Внаслідок цієї терористичної атаки ворога загинув місцевий мешканець тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. Пожеж не зафіксовано. Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес та вогнеборці місцевої пожежної команди селища Пісочин допомогли водіям чотирьох фур виїхати зі складних ділянок доріг. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено шістдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили вісім ворожих атак у районах Синьківки, Петропавлівки та Іванівки. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.